Друзі, вітання усім! Давно не було оглядів, але сьогодні вирішив зробити огляд на цікавий продукт, на нову позицію у нашому магазині mateconk Shop. Це єрва, саме єрва мате Baldo. Це один з найбільш впізнаваних брендів, коли мова йде про мате в уругвайському стилі. Як всі ви знаєте, або може для когось це буде новиною, в Уругваї не росте гостролист парагвайський. Уругвай сам не може забезпечувати мате себе. Але в Уругваї люди дуже-дуже люблять єрба мате. Так само, як і в Аргентині, так само, як і в Бразилії. Але який вихід знайшли з цієї ситуації такі бренди, як Canarias, Rey Verde, Baldo і дуже-дуже багато інших. Переважно на уругвайський ринок виробляється мате у Бразилії. І вже уругвайці п'ють бразильські мате, але в уругвайському стилі. Що таке уругвайський стиль? Це всім нам добре відома стіночка, або, як би сказали в Іспанії, монтаніта. Тобто ми робимо стіночку, утрамбовуємо єрбу, і таким чином нам легше п'ється єрба, тому що вона, лист тут дуже дрібно змелений. Давайте я покажу вам, ось так виглядає упаковка. Написано «Єрва мате». Виробник дає рекомендації, звичайно, робити першу заливку температурою 50 градусів. Але взагалі на упаковці вказано, що заливати температурою 75 градусів. Після того, як ви в перший раз залили теплою водичкою 50-55 градусів. Просто щоб зробити гарну стіночку. Сьогодні я стіночку не буду робити, у мене не дуже підходящий для цього матера. Зараз я засиплю і покажу вам. До речі, відкривається зручно, от сипеться не дуже зручно. Зараз ми більше відкриємо.
Пишіть у коментарях, поки який би ви хотіли наступний огляд. Бо, як ви знаєте, у нас самий більший вибір мате в Україні, і його є дуже багато, тому, можливо, у когось є якісь побажання, то пишіть у коментарі, і я спробую це зробити для вас. Ось так от виглядає нарізаний листочок. Це класична уругвайська нарізка, саме уругвайська, бо це рахується уругвайський стиль. І всі гарні фотографії, відео, що ви бачите з гарних калабасів, так званих імперіалів, або з калабасів у шкірі обтянутій, то це, власне, є така притаманна характеристика Уругваю. Саме в Бразилії, в Аргентині не так часто ми можемо зустріти імперіали. У термосі в мене якраз така вода, приблизно 70-75 градусів. Давайте спробуємо. Смак хорошої, точніше запах хорошої єрби. Смак дуже міцний і насичений. Одразу ви можете відчути усю силу гостролисту парагвайського і чому в Уругваї так сильно люблять мате. Ця гіркота, я би навіть сказав, приємна, тобто не є така супер гірчинка. Я би назвав це приємною гірчинкою.
Ця приємна гірчинка характерна для мате з Аргентини, але ми можемо пити Baldo дуже довго, цілий день, проливати більше 1,5 літра мате спокійно, якщо ви зробите гарну стіночку і будете правильно заливати знизу до гори, рухаючись поступово. І це такий, можна сказати, мікс Парагвай і Аргентина. І виходить, зроблено в Бразилії, а п'ють в Уругваї. Ось такий цікавий світ yerba mate. Не схожий на Канаріас Baldo, можливо, трохи схожий до Рейверде. Або якщо куштували Сара у червоній версії, та яка міцніша, то теж схожий на Сару мені. Уругвайський мате цікавий тим, що в нього дуже висока ефективність, як я вже сказав, і стимуляція теж на хорошому рівні, тобто кофеїну багато у листочку, і ви поступово можете протягом усього дня проливати, проливати, пити собі. Тільки пам'ятайте, що потрібно зробити гарну стіночку. Якщо ви не вмієте робити стіночку, можете спробувати просто, звичайно, засипати і пити, як я це щойно зробив. Але в такому випадку сама ефективність, якщо ви любите пити багато мате, вона може знизитись. Бо тому що листочок буде проливатись не поступово і віддавати свої корисні речовини не поступово. Дуже смачний загалом смак. Давайте зальємо ще раз. Дуже високої міцності я не відчув. Смак дуже приємний, і ця гірчинка також дуже приємна. Думаю, всім шанувальникам Парагваю і Уругваю сподобається.
Смак справді дуже хороший, всім рекомендую. Цей мате мені сподобався. Друзі, я сподіваюся, що вам до вподоби цей огляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки та пишіть у коментарях, який огляд мені зробити у наступний раз. Також у закріпленому коментарі я залишу посилання на наш магазин, де ви зможете ознайомитись з асортиментом, і, звичайно, залишу посилання на erva mate Baldo. Пийте мате, друзі, і будьте здорові!